Вибори у Калуші минули без особливих ексцесів, проте за низької явки виборців. Учора на виборчі дільниці прийшли сорок два і шість відсотка виборців Калуша, що на десять відсотків менше, ніж взяли участь у голосуванні у дві тисячі десятому році. Із основних зауважень від калушан – відсутність на виборчих дільницях інформації про кандидатів.
У нас теж питалися, нам не надали це інформація. Це, е, раніше була інформація, що плакати вішали, зараз цього немає. Зараз новий, ну, як новий закон чи що, ну, типу так.
По-перше, не виділені кошти. По-друге, як це можна вивішувати оці всі агітаційні матеріали? Вони повинні бути, якщо навіть було, повинні бути за розміром одинаково, але в рішенні Це Ве Ка, в законі ніде не передбачено цього.
Агітаційні матеріали.
І це ми,
Не агітаційні матеріали, а інформація про кандидатів. Рік народження, освіту.
навіть інформацію про кандидатів. Кожен кандидат має свій виборчий фонд, він повинен собі забезпечити був на тих місцях, які будуть виділені міською радою.
У день голосування на двох виборчих дільницях зафіксували винесення бюлетенів за межі дільниці. Зокрема, у спортивній школі «Сокіл» чоловік виніс два бюлетені, а коли йому зробили зауваження, чинив опір правоохоронцям та спробував втекти. Бюлетені порвав.
То вже затримана людина, яка виносила бюлетені. От, це передано в міліцію. Людина затримана, будівельник, виборчий округ, номер не пам'ятаю, яке там є. Якраз ми під'їхали, то люди підійшли, попросили, щоб ми допомогли міліції проконтролювати, поки приїде наряд. От, ми надали допомогу, постояли біля затриманого, щоб він був, як виясниться слів правоохоронця, він чинив опір. Тобто з міліціонером навіть побив, бив міліціонер, наносив тілесні пошкодження, рвав на ньому форму і вспів порвати бюлетені.
За фактом винесення бюлетенів із виборчої дільниці розпочато кримінальне провадження. Станом на сьогодні підрахунок голосів у територіальній комісії ще триває. Проте, за попередніми даними, на виборах міського голови переміг перший заступник міського голови Ігор Матвійчук, який набрав понад половину голосів виборців. До Калуської міської ради прийшли вісім політичних сил, найбільше депутатів по шість – у Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Української партії.